Коли костюм для героїзму, а не для мандаринів. Так, я про подарунки. Не роби вигляд. Класика. Якщо не знаєш, що подарувати, просе, даруй те, що подарують тобі.
A few moments later.
Ну все. Новий рік відміняється. Скажіть чесно, я один купую все в останній день. Ну і хто вигадав ці бантики? Я це загортав три години. Виглядає ніби п'ять хвилинок.
Найкращі подарунки – це ті, що ти купив собі сам. Сто відсотків влучання.